Новорічно-різдвяний веломаскарад відбувся вчора в Сумах. Велосипедисти в костюмах казкових персонажів зібралися біля стадіону «Ювілейний».
Обрала традиційний костюм, костюм Санти чи місіс Санти. Прикрашали. Ну, ми вже заздалегідь готувалися, ми вже не перший раз приймаємо в цьому участь і, чесно говоря, дуже ждали цього моменту. У нас сім'я з трьох чоловік, муж і ще наш синочок. І ми прикрашали з гірляндами, шапками, все, що було. Ну, любимо дуже це свято, дуже ждали, що нас запросять, і ось ми сьогодні тут.
Святковий настрій для наших містян. Це вже є традицією, яку запровадили громадське об'єднання «Велосумщина». Вони запрошують завжди і членів громадського об'єднання, і всіх небайдужих, кому хочеться долучитись до цього заходу. Перш за все, це популяризація велоспорту, що не тільки велоспорту, це активного способу життя.
Учасники зимового велопробігу проїхалися центральною частиною міста, зупинялися біля прикрашених ялинок, спілкувалися з сумчанами, пригощали дітей солодощами і фруктами.
У нас традиционное мероприятие, каждый год мы уже 4 года проводим из года в год. По такой погоде, конечно, опасно, но можно, в принципе, шипы на покрышке есть такие, как бы. Должен быть свет, и задний, и передний свет, и желательно боковые габаритные огни.
Такий захід в організації «Велосумщина» організовують четвертий рік поспіль. Минулого року він відбувся на Різдво.